Е, Наступний кейс – це пріоритет е, операторів, да, які ми бачимо зараз у нас на слайді. Ну, е, дивіться, оператори от в цій таблиці, вони е, перераховані відповідно до порядку пріоритету. І е, да, чим вище у нас ось е, до верха таблиці, до початку таблиці, да, у нас знаходиться оператор, і це найвищий пріоритет оператора. Оператори з вищим пріоритетом, вони обчислюються перед операторами з відносно нижчим пріоритетом, відповідно. Якщо е, ми ба- ну, ми тут бачимо, да, що у нас є оператори там в, ну, в рамках е, од- одно, одного пріоритету. Тому, е, да, ось все, що в одному рядку, це у нас е, однаковий пріоритет у, у цього набору операторів. А, коли оператори е, з однаковим пріоритетом з'являються в одному виразі, то має діяти правило, да, яке визначає, який з них обчислюється першим. Да, і тут треба трошки пояснити. А, В Java, ось коли е, оператори мають однаковий пріоритет, то е, використовується такий принцип асоціативності. І він, е, ну, як звучить таким чином, що от є лівоасоціативні оператори, це ті, які асоціюються е, зліва направо, тобто обчислюються зліва направо. Це означає, що спочатку обчислюється ліва частина виразу, да, а потім права частина виразу. Це у нас лівоасоціативні оператори. І є правоасоціативні оператори, це ті, які асоціюються вже справа наліво. І вони обчислюються теж справа наліво. І це значить, що спочатку обчислюється права частина виразу, да, а потім ліва частина. Ну, е, якщо узагальнити, да, всю цю штуку, то е, всі бінарні оператори, ну, окрім оператора присвоювання, вони е, обчислюються зліва направо. А, ну, якщо хто не знав, да, <clears throat> бінарні оператори – це е, ті оператори, які працюють з двома операндами. Е, тобто всі е, вище наведені ось ці оператори, да, окрім оператора присвоєння, де він тут у нас assignment, да, тобто ось цей assignment – це оператори присвоєння, тобто всі, що вищі, це, по суті, бінарні, бінарні оператори. І, але оператори присвоювання, assignment, вони обчислюються справа наліво. Ну, якщо дивитися по ось цих набірки, набірці операторів, да, то у нас тут е, так, так, позначення операторів, якщо, да, так от, е, що у нас тут є? Ну, е, це є категорія, наприклад, арифметичні оператори. Да, це у нас е, плюс, мінус, вони в категорію additive, да, знаходяться. Потім, е, ну, ще вони для конкатенації використовуються. Потім мінус, ну, мінус він тут же, да, у нас є. Потім помножити, поділити, і, ну, такий називається remainder оператор, який виділяє дробну залишок від ділення, да, тобто ось це як знак відсотка.
нагадує. Потім категорія, ну, assignment оператор, да, простий, це знак дорівнює, ну, ми з ним е, вже працювали. Потім є така категорія, як унарні оператори, унарний плюс, да, унарний мінус. Унарний плюс, да, це ось е, ну, один оператор, він позначає позитивність числа, да, тобто, ну, хоча ми його і не використовуємо. Унарний мінус, е, він позначає, ну, якби, е, негативний е, знак числа. Да? Ну, хоча тут в унарній категорії у нас є ось плюс-плюс, мінус-мінус expression, да, ось такі штуки, вони, ну, теж, да, це у нас інкремент, плюс-плюс, мінус-мінус – це декремент, вони ще розрізняються префіксний або постфіксний, да, їх можна і там, і там, ну, після виразу або до виразу робити. Значить, це у нас унарні оператори, да, тобто я, ну, ось, мінус expression, да, там плюс expression, в общем, такі штуки. А, Є категорія операторів, які відносяться до, ну як, вони як equality оператори, да, це у нас дорівнює, не дорівнює, ось у нас equality. Потім relation оператори, це, ну, більше ніж, да, ось менше ніж, ось relational, там більше або дорівнює, ось такі штуки. Потім є категорія так звані, ну, як conditional operators, да, це, ну, як умовні, да, і умовні або тернарні оператори, от сюди, от у нас тернарний оператор, потім logical and, да, ось це, ну, conditional, logical, logical or сюди входять. Значить, instance of – це у нас про порівняння об'єкта зі специфічним, там, з визначеним типом. Ну, про типи ми поки що не говоримо, да, про, ну, ми тільки про примітивні типи говоримо. А потім так звані побітові оператори і е, оператори зсуву. Це, де вони тут? От шифти, це зсуви, да, в bitwise and, bitwise X O R, ну, в X O R, да, ось тут це у нас побітові оператори, теж є відео про зсуви, про побітові операції, теж подивіться, можливо, десь тут є, зроблю посилання, щоб було ясніше. Ну, в общем, ось така набірка з їх, ну, пріоритетністю. Тобто, якщо у нас є вираз, в якому використовуються ці постфіксні там оператори, да, префіксні, ну, в общем, інкременти, декременти, множення, ділення, то ми маємо оцінювати, що перше виконується, ну, спираючись на ось цю таблицю, яка у мене із Java документації приведена. Тому welcome, але на практиці ми дослідимо, ну, як прості приклади того, як досягається ось ця пріоритетність. Все, всім продуктивного дня.